Футбол об'єднує людей, ця любов та пристрасть є неймовірними, і це попри різні політичні погляди, віросповідання, громадянство. І я вважаю, що це надзвичайно важливо, що саме футбол зібрав навколо себе ентузіастів, які захотіли допомогти українцям. І завдяки цьому ми можемо поглибити свої партнерські зв'язки та завоювати любов українських вболівальників.
Попри те, що ми і футбольний клуб «Бранн», ми є, ну, футбольний клуб «Рух» і футбольний клуб «Бранн» є спортивними організаціями, ми все рівно дуже соціально відповідальні організації, і як з нашого боку, так і з боку норвезького клубу постійно від початку війни така постійно діє ініціатива з підтримки Збройних сил України. І ми дуже раді, що ми змогли тут утворити таку ну, спільну ініціативу і, і започатковуємо, започаткували таку колаборацію саме на, на темі підтримки нашим, нашим Збройним силам, але також дуже важливо, що ми е, е, плануємо паралельно розвивати і нашу якби спортивну співпрацю.
Зараз війна зовсім не та, до якої колись, можливо, готувалися, і яка відбувається така. Зараз війна технологій. Наша, наші Збройні сили до цього раніше були не готові, да, і ми цього взагалі не мали. Але ще раз кажу, що війна на місці не стоїть, і прогрес на місці не стоїть. І завдяки цим дронам наші військовослужбовці щоденно не то що знищують техніку, да, а щоденно урятовують тисячі людей. Це направда, тому що кожна технологія, кожен крок вперед, це дає можливості нашим пришвидшити нашу перемогу.
Ми маємо багато фанів футбольного клубу «Бранн», які хочуть підтримувати Україну. Потрібно разом боротись проти російських окупантів, і Норвегія готова допомагати в цьому. Ми знаємо про команду «Рух», це хороша команда. Зараз ви робите все, аби здобути позитивні результати. Посідаєте п'яте місце в У П Л. Ми ж вболіваємо, аби ви змогли піднятись на першу сходинку. Маємо багато вболівальників, які сподіваються, що скоро наш клуб зможе зіграти проти «Руху» в Україні.